Обласний Держкомзем. Все.
Е, Ці документи, ці документи лежали у Хустському Держкомземі півтора роки.
Що в межах?
Я не міг знайти, де кінці. Зо мною з загального відділу, з третього поверху. Марія Юріївна була така.
Сабадош.
Сабадош. Вона ходила, мені вже ганьба було, що я ходжу як посвячену воду в адміністрацію. Мене з мене сміялися, що ти ходиш, ти майже робиш в адміністрації. Вона взяла тоді той журнал реєстрації, пішла в земельний відділ і спитала: дівчата, подпись ваша, ви це розписували, що документи з чоловіка взяли, наша, ну будьте добрі, най чоловік до мене не ходить, вже декілька років ходить. І документи знайшли через сорок минут. І знаєте, як це знайшли? Липей Юрій Юрійович закликав мене в кабінет і так мені кинув, каже, на, іди і не бубнай. А в нього лежали документи в шуфлядці. А ви поміняйте Липей Юрія Юрійовича і побачите, що діло тронеться. А щодо розпаювання пайовиків, а я вам скажу, як має бути. Чому немає повідомлення письмового, запрошення на таке-то число відбудуться загальноколективні збори по прикордоннику. Люди є список пайовиків, котрі не отримали в натурі землю, вони мають отримати повідомлення, запрошення, так як на свадьбу, що на одинадцяту годину чи на дванадцяту буде таке, хто се не явить, і відмітити, хто се не явив. Все просто. Якщо він це не явив, він не є зацікавлений в тому. Йому не треба. А ми роки боремося з цим. Липей Юрій Юрійович, я і люди проплатили мого стопроцентну оплату. Це так, якби ви в мене купили три літри молока, а я казав: Степан Михайлович, та не є молока, буде завтра.
Степан Михайлович до Юрія Юрійовича таке відношення має, як до цього, як, як до космосу.
Я ні, я образ, все правильно, но ви, я образно наводжу. Я образно наводжу вам це.
Юрій Юрійович пройшов тепер е, відбір у Києві у системі онлайн і назначений Києвом начальником. І Степан Михайлович не зніме, Лендєл не зніме, і ніхто.
За те, що Юрій Юрійович чемодан заніс.
Ну, Олександр Юрійович, я не знаю.
Це всі знають.
А я не знаю, бо я не видів.
Но і, і, і це так само. Юрій Юрійович, земля Карпат гроші, гроші получила, а документів немає.
І я в такій ситуації два роки документи мої пролежали і лишився без, без майна і без землі.
А в мене, а в мене вісь, а в мене маєте сім, сім, сім років чи вісім.
Ну та що? Ну це ще при Токареві. Ну Токар мене, я за Юрія Юрійовича добре держав. Тоже пошорив. Ну, ну. Тепер, а тепер через суд треба вертати то все.
Та в кінці кінців, та в кінці кінців, може ми самі наведемо порядок, ніхто нам не наводить порядок.
Ну.
Ніхто нам не прийде робити порядок в нашій, в нашому селі, в нашому колективі.
Я лише єдине згадую, бо я давно вже працюю, що ніколи не Економіки рахував.
Ну, так все стало В Р Х пройшло е, Ну, котрі надають.
Коли це починалася ця епопея земельна, в дев'яносто восьмому, дев'яносто дев'ятому роки, у Драгові, та не треба мені влади нікого.
Положення про
Пішли, позабирали, поле та понабивали там змії, то треба йти з автоматчиками. Все моє тобі, то геть вон нікого не треба.
Ектоендопаразитів, ектоендопаразитів, дослідження ендопаразитів,
А коли приходить, треба документи оформляти. А, та де та влада? А де, чекайте, коли треба було брати вас владу, не питалися.
дослідження фізіогноз лікарського
Ви правду говорите, не лише в нас у у державі у нас із земельному тільки суєте, що Господи прости.
Я ну, у кожного болить своє.
ектоендопаразитів.
А з другого боку, я все роблю собі економіст, яку маю бачення, може воно неправильне, але, на мою думку, держава давно мала поставити таку ціну,
Проти
На землю.
значить, на землю, податок, щоб я щось казав, послухай, не треба мені, то ти забери мені, бо я учитель чи я хворий, я не беру то обробити, а я маю кожен год платити податок державі, а доходу з нього не маю.
Не маю відколи ото обробити, так.
Беріть тут геть, та не займайся пусть то треба. А ми так дітям, внукам, на ми всі їсти не
В дві тисячі п'ятнадцятому році.
Да, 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 да.
проситься, проситься нам хороша земля.
дві тисячі п'ятнадцятому році.
І їсти, і обробку просить, все, підніміє,
Я пишу копія додається, да?
Да, да, копію даю.
росте сорняками дуже.
Так, далі.
Так сільгоспугіддя вже дерева ростуть.
Але це, на жаль, питання
Ну.
Так такий законопроект лежить у Верховній Раді у тридцять разів, я читав, законопроект лежить у тридцять разів збільшити плату за землю.
не, не, не наше, це на рівні держави треба вирішувати.
Уважаемый Ярослав Іванович, ви прекрасно знаєте мою справу.
Так.
Мені лишила сестра заповіт на землю.
Цільне молоко, коров'є, цільне коров'є молоко, цільне
Я пішов до голови селищної ради прошлий рік і у райадміністрацію мені сказали із Зори пай.
коров'яче молоко.
Вона робила п'ятдесят років у колгоспі, померла, є всі документи.
Регулятор.
Я пішов там, де шістдесят гектарів засаджено лозою, шістдесят гектарів.
Регулятор
То є Бурсук засадив шістдесят гектарів землі, і я зорав там, де мені казали, один.
досліджується, де?
Він з мене три тисячі гривень просить тепер за те, що я кукурудзу посадив собі, і в мене проходу нема, він наїзде робить на хату і на те, щоб я йому три тисячі гривень дав.
Кукурудзу.
Це я і на сесії говорив, Ярослав Іванович присутствував при тому, цю справу прекрасно Ярослав Іванович знає.
Види властивих
Ярослав Іванович, неправду кажу.
не встановлено.
Ну,
А чи можна згідно закону пруття садити в самі кращі землі?
Земельні. Ну, а, а що тоді писати
От Степан Михайлович, ви, це ваша компетенція.
шістдесят гектарів засаджено.
Чи можна пруття садити у родові, у, у плодородні землі?
Плодородні землі.
Це не моя компетенція.
Суть нинішніх форми забрудненість і
Я кажу, землю від сільгоспуправління забрали. Забрали, і землею розпоряджаються.
Так я вас просто питаю, як людину.
Але, ні, ну так, як, люди, як людина каже, немала землі.
Та давайте ми потихо, бо ви нас мало помішаєте нам. Ну.
шістдесят гектарів, а я не маю де, а я не маю де посадити кукурудзу
Тим більше в крестьянських землях немала землі.
Ритму технічні
худобі, та мушу від перекупщиків купляти втридорога.
Загальну забрудненість.
Є у вас де садити, лише просто кажу, не, не впорядковано тут.
не
Бо є де, Богу дякувати, землі є.
Ну, якщо б був бруцельоз, то загальний проти він би був показаний.
Але отак, це того, це того, це того поділилися, поскладувалися в кучу єдиними масивами, а людина...
Забрудненість, залишки
Все.
забруд, забруд,
Верба, верба теж, вона і садить Ініціюємо поняття як енергетична верба, яка се вирощує спеціально для того, аби се рубала на щепу. Бо не рубали Карпати, а тепер мусить на зв'язку з газом переходити на альтернативу опалення.
Так, цільне молоко, цільне коров'яче молоко продажу
Володимир
Виноградарі много такого засадить, але це мова не йде, я говорю на які землі.
досліджується в Хустській міській ветеринарній
Я говорю, що
Не кращі землі, а деградовані землі.
між, між ветеринарній лабораторії ветеринарної медицини на субклінічні
деградовані землі, зволожені землі, вдоль Тиси, вдоль рік, я не говорю за землю, я говорю за таку вербу садити. Я...
Та тут кращі землі засаджені крутями, кращі землі колгоспу.
холестину, загальне мікробне забруднення та залишкові залишкові антибіотики.
Руслан Михайлович, я не маю права вам, допустим, показувати у вас на городі, що ви маєте садити.
Значить,
Пройшли часи, коли раніше така партія повіла, що тут будеш садити, каже, картоплю, а тут маєш до такого посадити буряк. Значить, власник землі, якщо це не є порушенням закону, він вирішує, що і де буде садити.
позитивних знахідок
Немає. Ми, зверта... Ми зверталися у Бакту.
знахідок не реєструвалося.
Має право.
Тут є колективна заява, копія щодо рачки, бачите, скільки
Прокура... Прокуратури було звернення щодо.
Аналіза... Значить, колеги, давайте ще раз ми
підписів є. тридцять чотири чоловіка, Віктор Володимирович.
Правила вимогу на неї.
подивимося, чи треба додатково досліджувати на туберкульоз це молоко чи ні.
Я розумію, зараз.
Ну, то, то ви спеціалісти можете казати.
Я,
Я в тому не
Да, і, і ми будемо рекомендувати пану Прохончику додатково провести дослідження о, значить, на наявність туберкульозу, на забрудненість молока на туберкульоз.
я думаю, якщо ви вважаєте, що це необхідним, ви і ветеринарна служба, нема питань.
нада, нада, надати
Але,
Ну, ми, ну, ми рекомендуємо для того, аби вже повністю стопроцентно ми були впевнені, що пан Прохончик не винуватий і молоко від нього йде
матеріал та і все.
ну, розумієте, що він так, Соломон Вікторович, ми на нині перевіримо сто процентів все вже, усі довідки і що буде.
супер якісне.
А через місяць позвонить ще хтось скаже, никайте, знову там витік циган, і будемо теж проходити наново.
Да.
Це є гарантія, що на вчора молоко не буде, а завтра буде знову.
Нехай, нехай візьме чоловіка робити, гнуй підметати.
сто процентів.
Побач,
Поки, поки що.
Я не за то говорю, я говорю за аналізи.
побачили та і все. Та, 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 такі ми є, такі ми є, що жаба душе, бо один робить, а другий хоче сидіти і мати те саме, що він.
Ну і добре, що? Ми вирішили питання, обов'язково дослідимо.
Що ще аналіз?
Ну, то значить все, та на що
Я ще сказав, якщо
І паралельно хімічний
питати?
вирішує, якщо вирішує, що це треба, то нема питань.
робиш. Є, є скарга, розумієте, в мене так іде все має бути.
Ви спеціалісти цього. Без питань.
А де це робить аналіз на туберкульоз? В Ужгороді? А як е, можна зробити е, аналіз молока, коли я знаходжуся за сто сорок кілометрів майже від, від Ужгорода? Ви знаєте...
Елементарно.
Е,
Є, є ж
Запакуй,
Елементарно.
правила, правила ветеринарної
запакується, да, запакуємо, да.
Ольга, Ольга Петрівна упакує, є спеціальні ті,
Баночку візьмемо, я запакую,
да?
опечатаєшся, і будемо знати, коли я їду на Ужгород, я від неї забираю, вона мені підвезе і все.
опечатається, да.
Іван Михайлович, ще раз я на, на ваше...
Ні, ні.
Ви не, ви, я знаю вас.
Ви знаєте, що я вам лише допомагати, не що я в тому
Я знаю.
Да, коли в санстанції тоді паралельно досліджувати, а коли ветеринарними, то довіряють.
зацікавлений.
Ну, ні, це я просто так усвідомлюю.
Віктор Лукович, не копайте там, де не треба копати, а копайте там, де треба копати.
Так, провести позапланове обстеження,
Бо війну начати легко, закінчити її тяжко.
обстеження цільного молока, цільного коров'ячого, коров'ячого.
Коня близько притягне.
Значить, провести планове
Ну так усе все.
А?
обстеження цільного коров'ячого молока
Отак усе.
Чого?
на забрудненість на забрудненість туберкульозною паличкою.
Ну, то то бумерангом вертає. Що кинеш, то получиш.
Ні, запакуємо, відправимо зараз.
О.
Хочу туди удостовірити.
Ні, ні,
Ну добре, ну так ви знаєте
Та й закриється,
Термін.
питання, закрийте
закриється питання.
Термін, термін на
питання, бо не буде.
Але логічне питання, де гарантія, що завтра не напише?
протязі тижня, двох.
Так.
а я думаю, що напише.
Ну, і я думаю, що напише.
Я, я то як економіст, я не лікар.
Зато, зато, його, зато його треба
А
Давай, давайте.
забрати.
от за то його сюди треба.
Да, його притягнути.
Міліція мала його привезти, але міліція чогось його не привезла.
Він не підчиняється прокуророві Хуцькому, люди.
Ну, ну давайте попробуємо.
Термін який до кінця року, до кінця місяця, два тижні.
Місяць, ні, ні. Ну, одинадцятий, ну, як?
Я ж не знаю цей механізм, як воно йде. Ну.
Я знаю, два, два тижні.
Що до кінця? Чого? Що?
Два тижні. Так, на,
Може, то може бути завтра, а може бути.
Я не знаю.
Оля Петрівна прийшла чоловік, бо просто
Мені коли кажуть дати молоко, я даю молоко.
от на протязі двох,
е, теж відправляти людину на автобус, то все копійки.
А,
Будемо їхати на наду.
ну, на протязі двох
Їхати в Ужгород, я
Так, так якраз кінець,
тижнів.
відберу і зразу відвезе, їде, да, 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 і звітами якраз відправиться на
кінець місяця буде діти з дітами, та й...
Но, як представники адміністрації, я вас дуже попрошу, що я думаю, що він це не успокоїться. Він неодноразово пообстрілював територію. На ньому є десь п'ятнадцять кримінальних проваджень відкрито. Не особисто за мене, тут є люди теж.
Я, я не знаю, як документи.
Дітям стволи кладе пушки на голову, на
Десь договора
Тут є чоловік під дверима.
виски. Тут є чоловік із сім'єю, теж фермер, Грицик, тут є підтвердження є. Чому з ним ніхто не наведе порядок?
Тут я під дверями вже.
Та невже він такий неприкосновенний? Невже в нього така, такий імунітет сильний? Ви є представники влади. От прошу вас, прошу вас дуже, я й письмово просив, і ми просили.
Я скажу єдине, я скажу єдине, як, як представник влади, скажу, чоловік, я розпишуся за ятівський селянин, як ви вошківський, не, не, не взяємося в особу. Значить, я маю як економіст постійно питання з керівниками. І вони мене достали, оці дії ходять, ходять, і все, розумієте, от якої мені уваги? Якщо ми відправили мікроавтобус, він везе людей. Значить, я повинен доказати, що люди йому платили гроші, а він від них брав гроші. Ну то ніколи то не докаже, бо скаже, це тому сусіда, я за день везу і так далі. Розумієте, і так само і тут. Ви правильно говорите, я не можу підставляти сумнів вас. Но якщо я там не присутній, або не є свідок, або ніхто не підтвердить це документально, або можна було міліцію, судом притягнути до відповідальності, ми можемо це говорити сто років.
Ну а який вихід з цього?
Розумієте?
Так це ці роки це тягне. У дві тисячі тринадцятому році був скоєний напад на нього.
Це, це з'явлення те що, міліція може послухати, сказати, Мені має бути заява і люди підприємець підписує.
Так є. Є заява, заяви лежать, більше п'ятнадцяти заяв від людей, не лише від мене.
Голова селищної ради нас знає з дитинства.
Приватний, бо по документах він приватний підприємець. І, в принципі, то одне і те саме.
То одно саме.
Хорошо. То, ото не біда, то що ми писали, от керівник особистого селянського господарства.
Ні, це
Все, хорошо, значить. Е, так, нині на двадцять четверте. двадцять четверте, одинадцяте.
ініціатор підтримує всіх.
А я чув, що, Віктор Лукович, що ініціатива пішла від вас.
Ну, ото, от, от клянусь вам на, на чому хочете, що не від мене.
Все. Я вам буду поклястися.
Ну, тоді, тоді, ну то, що ви чули, то кажіть. Бо я взагалі, бо мені ніщо робити, чим їхати, палити бензин сюди, от організовувати людей і так далі.
Правильно. Сюди Ракшу треба було.
Ну, е, я не міліціонер, розумієте, я не голова, ну я не голова комісії.
Так ви є влада, зараз є міліціонер, на його приведуть. Я, він там є. Я його рано видів.
Ну так давайте дзвоніть участковому.
Сюди його привезти.
От участковому чи...
Ну що я буду боятися слідчий орган, зараз кликати
Участковий є тут.
От, от участковому.
Рашку і так далі. Є факт звернення листа по поводу туберкульозу. Є, по цьому питанню можна закрити.
Да.
Ми зараз будемо тут е, починати вивчати питання десятирічної давності. І за землю, і за Ракшу, і за мобільні телефони, і там хто в кого стріляв, хто хто вбивав. Значить, ми комісія по дорученню голови по конкретному факту звернення. Ну, і не будемо грішити звернення.
І голова адміністрації буде в курсі справи по цих цьому.
Тут проблем багато. Ну, чесно, Юрій Михайлович, я підтримую, що да, конфлікт давно вже є, його треба вирішити. Воно назріло, що врачі лікарі назріло.
Треба вирішувати земельні питання.
Ну.
Вирішимо земельні питання і знімемо проблему.
Не буде конфлікту. Так.
Я так думаю. Ну, ми її не знімемо, я думаю, повністю, но, но хоч, хоч згладимо всі такі
Правильно говорю.
За той мова йде, що рано чи пізно, рано чи пізно о, ота земельна а, проблема, вона повернеться, як і колись, до населених пунктів, буде йти об'єднання громад, не будуть ніякі держкомземи там управляти землями навіть за межами населених пунктів, так як в Європі є.
острі кути.
Значить, так чи інакше, оці всі питання треба буде вирішувати іменно тому і голові селищній раді, і голові жителі
Це все вирішувати.
То,
ради.
то, що буде, то невідомо. А то, що було, на мене чотирнадцятого квітня був скоєний напад на вбивство. І вони троє, двоє ракшів і сусід там. Це є, я пролежав, у мене компресійний перелом чотирьох позвонків. І на сьогоднішній день пройшло сім місяців, слава Богу, восьмий місяць пішов. І я вже повторні робив обстеження, бо міліція не довіряє, тому апарату не довіряє, Хустському, тому не довіряє, тому не довіряє. Я вже всю інформацію надав. В Ужгород їздив до судмедекспорта в область, і він на сьогоднішній день не дав заключення степені тяжесті тілесних пошкоджень. Чому так? А Ракша подзвонив анонімно і такий кіпіш.
Об'ясніть мені чому. Ви кажете, давня проблема. Хто проблему створює? Я роблю. Мені ніколи, я і ночами не сплю. А він і тепер зробив проблему, сидить і рже там, травку курить. Повірте мені. Може би заїхати по дорозі до нього в гості, то і по дорозі вам. Та подивитися, чим він там все займає і що в нього там є. І спитати, що за дзвонки. Телефон його є. І самі підстанції працівники слухали, озвучений, що він це представив, розмову всю знає. Віктор Лукович, правда?
Да.
Все.
Я вам скажу, що ну, по, по...
Ну, в принципі, тут є два виходи. Ну, я не юрист, не знаю, ви можете всякі дії робити, але саме головне, що ви прийшли, ви, значить, підтвердили якість молока, ви підтвердили те, що ви доїте двоє, ветеринарний лікар підтвердила, що у вас медичні огляди пройдені, що у вас туберкульозу нема, значить, скарг від дітей, батьків нема, і ще підтвердимо результатом лабораторного дослідження на туберкульоз, і тема закрита на сто відсотків. У вас все нормально.
На який термін часу?
Ну, я не, я не Бог, я не Бог, не знаю.
До слідуючої заяви.
А як ви будете співпрацювати з заявником, ну, то вже ваша справа.
Не писано, так? Не писано.
Я би думав, що треба йому викликати, довести це все, щоб він заспокоївся.
Я роблю.
Так, ну, мусите ще мало почекати, бо...
Він завтра буде писати другий заяву.
Колись була така практика, що анонімні звернення не розглядалися. Ну, дали названня.
Ні, ну це якоби не анонімне, це якоби там назвався, сюди, туди, знаєте.
Ну, якоби, значить, людина підписується і вказує адресу, не свою адресу, не то прізвище, сюди телефон.
Дякую, гарного, до побачення, вибачте.
До побачення, дякуємо вам.
І вибачте мені, три-чотири працівники звернення залишають роботу, йдуть, мають розбиратися, бо да, є підстава, можливо.
Ви знаєте, як у нас тепер звернення, указ президента, законів про звернення стільки, люба сварова баба може тепер підняти пів Закарпатської області на ноги.
От за той мова стоїть питання, що ми це є в нас, знаємо цей телефон, значить більше на нього реагувати, бо що телефон може лишити. Якщо він не дзвонить, він замінував селищну раду або адміністрацію, бо й таке може.
Із молока хто може вирізати, вирізати доїти?
За то діло буде притягатися до відповідальності. А я а, а, а коли на, о, на гарячу урядову лінію дзвонять і пише, що мені сусід там не дає, його корова полізла в моє поле.
Так, а за наклеп поки що ще.
Ні, ну видите,
Разве це питання урядової гарячої лінії?
Миколаївич, він подзвонив і на урядову гарячу лінію десь два дні назад.
Це то питання ходіння. Всі тобі бо часу немає на
Е, і він жаліється, що місцева влада і санстанція покриває Прохончика і, і так далі, і ми не реагуємо. Ну, Так? Так написав, так? Ну, образно говоря, так.
Значить, ще раз ми говоримо, це урядова галя... дзвонок. У нас не відеотелефон.
Да.
Може дзвонити е, дядько з Луни.
Так.
А представити, що це.
Ну,
Ще, бачите, підтвердилося, що не підписався Василик, а то не Василик
Ну, це жалоба, що це проблема комісії происходит.
Так от за це мова йде.
був.
І таких дзвінків на гарячу лінію кожного дня стільки йде, як у голова адміністрації.
Так.
Я не проти того, да, люди мають право дзвонити і так далі, але інколи люди теж, розумієте, його болячка така маленька, але вона на рівні держави, вона пише і президент напряму сам, президент має сам там, чи, чи міністри, ти, бо, бо у мене тут болить.
Аналітика теж там.
Ну, а на колективне звернення стоїть мораторій, значить, виходить, якщо на такі звернення.
Ні, чому? На любі звернення, але
Ну, а відповіді немає від, від, від адміністрації, від області немає відповіді щодо колективного звернення.
я ще раз кажу, ви маєте повне право, значить, ну я не готовий вам сказати, бо я ж не всі
Тоже поракші.
Будьте добрі, закличте Василика.
звернення пишу. Ну, значить, прийти в загальний відділ, сказати, дівчатки, дивіться, моє звернення було тоді-то, де на нього відповідь?
Михайловича.
Вам згідно закону про звернення громадян або мало надіслати відповідь, або пояснити, чому.
Звісно. І вони будуть знати, куди розписано воно, на кого, на якого виконавця, що.
Я ж не знаю за всі звернення, хто там ним це мав займатися. Колективні звернення в першу чергу мали розглядати.
В принципі, ми почекаємо, ми всіх прослухали, ще раз всім.
Так, тут звернення людей, я зараз ще два письма по значному суму члена комісії.
Ой.
Присядьте, послухайте мене.
Добрий день.
Олег Васильович, беріть стульчики, присядьте там. Ви ж не судді. Це, е, Олег Васильович, він має там, там земельну ділянку разом, рядом з господарством. Теж.
Ну, значить, увага, увага, колеги, значить, акт санітарно-економічного обстеження С М Т Вищого фермерського господарства, тобто особисте селянського господарства Прокончик. Нами, керівником апарату Хустської Р Д А Ленділом Володимиром Миколаївич, Вишківським селищним головою Гайовичем Я І, начальником управління ветерина... значить, агропромислового розвитку Хустської Р Д А паном Чепісом, начальником управління ветеринарної медицини Хустського району Пекарем, Начальником Хустського міськрайонного управління Держсанслужби Закарпатської області Федуця Віктора Луковича, е, е, значить, керівника особистого селянського господарства Профончик, е, що проживає за адресою Вишкова, вулиця Ракошка, сорок два, в присутності, ну, значить, Профончика, батька Профончик Д Я, Василика В В, ветлікаря Вишковської ветлікарні Сейпі О П, провели розстеження заяви, що в листі, викладена в листі до Закарпатської головного управління номер двісті і так далі, щодо та доручення голови Хустської Р Д А номер двадцять п'ять від двадцятого одинадцятого п'ятнадцятого року. Під час розстеження встановлено, значить, на розгляд заяви громадянин Ракша І І, контактний телефон такий, не з'явився, незважаючи на його попередження, значить, у вигляді телефонограми. Зі слів Василика В В, значить, жителя села Мадяров двадцять п'ять, значить, він до головного управління Держсанслужби Закарпатської області не звертався. Про туберкульозних у лапках циган, які доять корови у селянському особистому господарстві Профончик О Д не чув. Особисте фермерське господарство Профончик О Д е, так, має у власності тридцять три голови В Р Х, з них дійних корів дванадцять. Обслуговують стадо, в тому числі доять корів пан Профончик О Д та його батько Профончик Д Я. Особисті медичні книжки е, пред'явлені ветеринарному лікарю Сейпі О П, медогляди пройдені, допуск до роботи є. Стадо В Р Х оброблено проти екто- і ендопаразитів, е, значить, е, на туберкульоз, ага, досліджено на туберкульоз, лейкоз, бруцельоз, щеплено проти сибірки, копія от, додається в дві тисячі п'ятнадцятому році.
Дослідження, дослідження.
Цільне коров'яче молоко регулярно досліджується в Хустській міжрайонній ветеринарній е, лабораторії, е, значить, на субклінічні форми маститу, е, от, загальну мікробну забрудненість е, та залишок антибіотиків, е, значить, копії додаються. Е, позитивних знахідок не реєструвалося. Е, значить, пропонуємо на основі вище викладеного, пропонуємо провести позапланове обстеження цільного коров'ячого молока на забрудненість туберкульозною паличкою. Термін виконання на проті, на протязі двох тижнів. Керівник особистого виконавець, керівник особистого селянського господарства Профончик О Д. Підписи.
Значить, у мене ще така пропозиція там додати комісійно провести приватизацію по
<clears throat> Коли?
Коли скажете? Зрозуміло.
Голова комісії.
То спеціаліста, я, я ж не ветеринарний лікар.
Ні, так я ж мушу вас зрозуміти.
Я не член комісії, щоб допитати
Да.
Пишемо номер два.
знає.
А то що значить?
Ну, не знаю, ні, ні,
Кров брати?
Добре,
не кров, а де кров?
Щеплення.
Таке туберкулізацію робити.
крову ніякі.
Ага. Угу.
Як, як?
Просто зробити, зробити тубер... комісійно провести туберкулізацію всього поголів'я.
Комісійно.
Прививку від того.
Я понял. То все робило вже.
Да, да.
Комісійно провести туберкулізацію всього
Наявного поголів'я. Незалежно, чи,
наявного
Чи теличка, чи чи
чи, чи молодня, чи
Лиша
термін скільки.